Всім хеллоучки, everybody, ви на каналі UDrive500 і наш відосик сьогодні про ті автівки, які ми їдемо з Ігорем оглядаємо в нашому місті Львові і навкруги в районі 100 км. Також можете замовити перевірки наші в 20 містах України, в посиланні буде вся потрібна інформація. І також дуже важлива тепер інформація, крім ще автопідбору за 1-2 дні, ми запускаємо нову фішку. Наша людина тепер знаходиться в районі Дюссельдорфа і може робити відповідно огляди на території Німеччини. І навкруги також може об'їжджати в районі 100-150 км, тобто виходить досить велике коло. Тому кого буде цікавити інформація по вартості оглядів і тому, як авто доставити з Німеччини, так само буде працювати логістика. Спочатку огляд машини на території Німеччини в Дюссельдорфі і, відповідно, потім організація процесу під ключ, що авто доставляється прямо в Україну. З розмитненням, зі всім, з вас нічого буде <laughs> не хвилювати. Також така от потрібна інформація. В посиланні буде вся потрібна інформація. Ну ми продовжуємо і пишемо ролик про тому авто, якому ми оглядали. Дивимося по фарам. Добре було би їх полірнути.
Так, я як її взяв на тому пробігу.
2060, 2200.
Потім трошки поїздили, генератор у нас.
Тут виходить трошки різнобій по фарбі.
Бо я її брав так само, все пропіхав, подивився по комп'ютеру, по цих блоках.
Угу.
Цей пробіг не сходився, перевірили в карвертикали.
Перебирали минулого року, так? Є у нас запотівання. Ну, мотор, я скажу, на той пробіг на 273 тисячі.
То є рідний.
Так, добре працює. Отже, друзі, в цей раз у нас на огляді був досить популярний автомобіль. Це Volkswagen Golf, авто 2011 року, вартість авто 9200. 270 тисяч заявлено пробігом по продавцю, тобто продавець заявив 270 тисяч пробігів, по факту було 273. Відповідно, коли ми приїхали на огляд, це були не перекупи, це була сім'я. Жінка їздить на цьому авто, вони вже купили ще одну автівку, а цю автівку продають, бо хочуть купити собі тепер як друге авто електромобіль. Відповідно, получається, при огляді авто, як ви будете бачити зараз на відео, коли ми вже дивимося спереді на автомобіль, бачимо, що вже трошки потускніли фари. Так, дивимося по фарам. Добре було би їх полірнути. Є ось такий момент тут. Основна фішка в тому моменті, виходить, не навіть ті сколіки, бо розуміємо, що вже є і моменти трошки по іржі, і моменти по експлуатації. Відповідно, ще крім того, ми бачимо, що було ДТП по правій стороні, виходить, по крилу. І будете бачити, що в тому моменті, в тому епізоді йде шпаклівка, там в районі б'ється 1,5, 2 тисячі, 2300. 655, 635, 2060, 2200,
1500. Тобто в цьому елементі накладали шпаклівку 748. І в цьому тут вже йде 160.
Також в посиланні буде сервіс Car Vertical з 20% знижкою, на який заходите, берете в продавця VIN-номер, будете знати історію автівки, чи було авто в ДТП, чи каталася автівка на таксі, пробіг автівки. Ну і відповідно, хто не може знайти в посиланні також інформацію, то також можете заходити просто на Car Vertical, там можете писати промокод drive500 і також отримаєте 20% знижку. Тому в посиланні корисна інформація, ну і виклали вам максимально її так. Людина купляла вже авто з таким мінімальним нюансом, відповідно, видно там нюанси і по бамперу, де сходження йде.
По бамперу тут був якийсь момент, бо тут виходить, що тут нюанс, тут нюанс, тут нюанс. Є такі моменти.
І трошки не попали в колір. Тобто, виходить, якщо дивишся так от візуально, спереді, збоку, теоретично пробували попасти, <laughs> але якщо бачите різницю між капотом і крилом, то відповідно вона відчувається.
Тут виходить трошки різнобій по фарбі, трошечки в колір не попали.
Трошечки є мінімальні рижики по автівці, зараз ви то будете бачити на відео.
Ось такі от сколіки. Деякі є підтампонені, деякі є нові. А тут пробував тампонити, але воно, в принципі, все повилазило. Тут по бамперу бачимо, трошки він відходить. Є отакий от момент. І є отакі от рижики.
З нюансів, ну, звичайно, там лобове скло може бути замінено, бо за таку кількість років, щоб якийсь скол чи якийсь камінчик не прилетів, це відповідно зрозуміло.
По лобовому виходить Nord Glass. Тут виходить у нас шестірка.
Тобто є такі підфарбування, є такі, ну, царапини, вм'ятинки, ну, це зрозуміло, автівці вже 12 років і 273 тисячі пробігу.
Є ось тут царапинка, тут царапинка, тут є такий нюансик. Є ось тут царапинка, ось тут є царапини, ось тут, ось тут невеличкі. Є ось такий момент, ось такий момент, ось такий момент. Дивимося сюди. По бамперу тут є ось такі царапинки. Тут є такий нюансик.
Тут і тут. Так, тут є затертість. І ось так щось пробороздили легенько. Переходимо сюди. Бачимо тут так само така от історія. А тут пішла в нас іржа в цьому моменті.
По комп'ютерній діагностиці Ігор підключив комп'ютер. Получилось, що в принципі пробіг по автомату зійшовся.
Що там по комп'ютерній діагностиці?
Пару все 270.
Має бути все good, зараз 273 тисячі. Що клімадує, правда?
Дуже.
Сюди відчувається навіть.
Що ковпачки пластмасові в багажнику лежать, я їх просто не поставив на болт.
Ага. Ага. Так, 109.
Бо я її брав так само, все пропікав, подивився по комп'ютеру, по всіх блоках.
Угу.
Цей пробіг не сходився, перевірили тут вертикали. Взяли, поміняли цей ГРМ, помпу, ремінь генератора, натяжні ролі генератора.
Угу.
Потім трошки поїздили, генератор у нас накрився, поміняли там цей шоколадку, цей, ну, коротше, на ремонт завезли.
Що?
Підшипники мені поміняли.
Ага, підшипники, щоточки.
Обслужили, коротше, генератор.
Угу.
Ви міняли на 249 тисяч
Та, я як її взяв на тому пробігу. Потім трошки поїздили то минулої. Ні. Та, ЄГР був забився, тут екологія вся на місці, все чисто.
Угу.
ЄГР так само розбирали, все чистили, так якби нічого не вирізали, не підшивали, все рідне. Все працює. Бачиш, вона грузить і не показує виїзди, а колись не було показувало.
Воно все зробилося.
Що, зеркало стало? Ну там на цьому, ти не знаєш?
То просто.
Я складав вже деколи забула, напевно.
Флешка, диск є з навігацією вдома, але там старі диски, там якісь такі цей.
Угу.
Мені здається, що навіть ще з Європи диски, там європейські карти.
Угу. Ну, напевно, так. Та-та.
І людина 249 тисяч на 249 тисяч поміняли ремні ролики. От коли ми дивилися авто, то було замінено масло десь 2-3 дні перед тим. І, виходить, по ходовій в минулому році так само машина була обслужена.
Була теж все добре, не стукає минулого року.
Перебирали минулого року, так?
Так, да, я заїжджав, міняв верхні ті опорні шини.
Ага.
І ще щось.
Коротше, ви вже все. Ремні ролики поміняли, масла фільтра поміняли, ходову в минулому році подивилися.
А тут, так якби дружина возить дітей, та машина не служить.
Ну так, треба слідкувати за машиною. Це там зайшов. І що, працюють? Що там по сажевому? Все добре? Форсунки, сажевий. Може бути?
Трошки тут живуть, бачиш?
А то я просто під деревом Соні поставила, щоб сонце не світило на неї.
Ага.
Я думаю, що воно падає. Я так ставлю місце, що воно моє місце зайняло, що я поставила під деревом.
Ясно, тут уже
Форсунку так пляж.
форсунки пляшуть, але 273 тисячі пробіг. Це ще норм. <laughs> Так, що тут є? Ось такі нюанси тут є. Тут царапинки. Так, а ну давай. О, є запасочка. Ханкук. О, що добре? <laughs> Так, не витащили. Вже добре. Так, дивимося болти. Фіксуємо він номер. Так, Volkswagen.
Volkswagen. Так, ремні ролики поміняні у 2021 році на пробіг 249 тисяч. Зараз у нас 273. Масло сказали, що поміняли буквально недавно. Пару днів назад видно, що світленьке. Масло світленьке. Так, що в нас тут бачимо, що тут по форсункам, в принципі, сухо. Є у нас запотівання ось тут, бачимо. І де турбінка з цієї сторони. Тут є теж запотівання. Так, по антифрізу антифріз чистенький, трошки треба його долити. Так, тут колесо трошки відходить. Треба підзакріпляти, але в принципі якось так. Тут у нас виходить муха живе. Оп. Так, тут добре все. Ну, мотор, я скажу, на той пробіг на 273 тисячі.
Ну, то є рідний пробіг, то є реально рідний, бо я кажу, перевіряв її по всьому, по всіх базах, комп'ютером, кожну коробку, блоки всі заходив.
Так, добре працює. Угу.
Довго сидів, коли дивився.
Да, непогано працює, як на такий пробіг.
Тормози поміняли в
Колодки поміняли, десь вони.
Та так, колодки добрі у вас.
Так, то було недавно десь.
Спереді особливо.
Чи то зима була, чи осінь.
То весною вже. Мені здається, що
Так, спереді у нас виходить колеса Goodyear. Так, протектор ще на сезончик буде, але видно, що колеса вже трошки старенькі, бо тут вже йде такі тріщинки. Дату я поки що не бачу по цій стороні. Так, диски мають ізнос. Ще трошки побігають, і тормозні колодки досить хороші, десь відсотків, напевно, 80-90. Так, по заднім колесам у нас виходить Uniroyal, тобто відрізняється у нас від передніх коліс виробник і протектор відповідно. Так, тут у нас 0,7 10. Так, виходить 10-го року. Диски у нас мають ізнос, що трошечки побігають. І колодки десь відсотків з 50-60 орієнтовно не менше. Ну, протектор вже слабонький, то того треба буде придивитися.
Ну, є такі стандартні нюанси по експлуатації.
Їздили ми на тест-драйв, там були такі легенькі ями, ну як ями, які повибивалися після зими. Ну і відповідно поїхали, в принципі, машинка збитенька по коробці автоматом. По DSG-шці семиступеневій не було нюансів, оскільки це 1,6 двигун, бо деякі люди питають, чи то DQ250, а ні, це не DQ250, це DQ200, але в принципі по технічці аж таких проблем не було.
Так, виїхали на сусідню вуличку. Тут є такі невеличкі ямки. Так, пробуємо по ходовій. В принципі, все норм. Я вам скажу, як для пробіга того, то він такий досить живий.
Ще з моментів, виходить, що сажевий вже на підході, тобто, виходить, що сажевий в майбутньому, не знаю, наскільки то буде по експлуатації, може за 10 тисяч, може за 20, треба буде його чистити, мити. Знову ж таки, частеньке питання, то орієнтовно 100-150 доларів коштує чистка, ну і треба буде вже придивлятися по форсункам, бо там вже йдуть певні нюанси. Так ось таке авто ми оглянули, тому ставимо лайки, пишемо коменти. Всього хочемо вам побажати найкращого, щастя, здоров'я, любові, миру. Все в нашій державі буде добре на 100%. І я впевнений, і ви впевнені. Тому всього вам найкращого. Та й до скорих зустрічей. До побачення.